Усім вітаннячка, не знаю, чи сумували ви за книжковою розпаковкою. Книжкова розпаковка за вами сумувала. Е, я щойно прийшла з презентації своєї книги «Літературна кав'ярня». Так, <laughs> це я написала, <laughs> видавництво «Кондор». Якщо вам цікаво, як пройшла презентація, буде наступне відео, але вдома мене чекає розпаковки ось ця книжуля. Це подарунок від Дмитра з каналу «Три кванти опівночі». Давайте поглянемо, що там цікавеньке. Я не знаю, що там. Він дуже заінтригував мене, сказав, що мені сто відсотків ця книга сподобається. Давайте поглянемо, що ж там таке. Хм. Дивопис ілюстрований посібник з натхненного письменства. Доопрацьовано та доповнено Джеф Вандермеєр. Ого! Це має бути щось цікаве. Перший у світі ілюстрований посібник для письменників. Хо-хо! Оце так! Неймовірний подарунок, неочікуваний. Прикольно! Залюбки почитаю та познайомлюся з цією дивовижною історією. Книга має бути реально пізнавальна та цікава, я думаю. Що ж, Дмитро, дуже дякую тобі за цей неймовірний подарунок. Ти таки вгадав.